Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд на нову гру від компанії Rovio. Rovio вже 5 років створює сіквели, приквели і гри Angry Birds. Вона створює історії про різних пташок, появляються нові, старі, на машинках, на роликах, на чому завгодно. Більшість ігрокам вона вже набридла, але люди все одно продовжують грати цю гру і історію Angry Birds. Пташок камікадзе, які стріляють в свиней. І на сьогодні компанія випустила нову гру під назвою Angry Birds Stella. Гра отримала назву на честь рожевої пташки Стели, яка знайома нам по гоночній грі Angry Birds Go. Стела не єдина героїня, по мірі проходження розблоковується і її подруги, такі як Далія, Поппі, Віллоу і Лука та багато інших. Вони всі жіночої статі, пташок чоловіків, на жаль, в цій грі немає. Тому ця гра більш створена для дівчаток або дівчат. Але хлопці, ну, може такі є хлопці, які теж можуть пограти в неї. В цій грі боротьба йдеться не за вкрадені яйця, як було в попередніх історіях, а через те, що зла чаклунка Пінгвініха разом зі своїми слугами-свинями заважає пташкам-дівчатам відпочивати, грати, малювати, накладати макіяж та всіма іншими дівчачими ділами, які вони займаються. І при цьому чаклунка Пінгвініха вкрала пам'ятний фотоальбом пташок дівчаток. І через це розпочалася бійка. Здатності Стели і її подруг дійсно оригінальні, але дизайн рівнів дуже непоганий і красиво промальований. Нічого надто складного, але гра для дівчаток, але в цілому непогано. Гра дуже красиво виглядає. Дія Angry Birds Stella відбувається на Золотому острові Стелі. Її подругам потрібно знищувати свиней звичайним способом, катапультуванням з рогатки по їх притулкам, там, де знаходяться свині. У кожної героїні є своя суперздатність, яка допомагає їй у спільній справі проти свиней і злої чаклунки. Всього в грі 120 рівнів, поділених на декілька епізодів. Після кожного епізоду появляється таке ніби як мультфільм, і ви будете дізнаватися трошки більше про історію Angry Birds Stella і чому все так сталося. Механіка в грі Angry Birds Stella стала трохи іншою. Потрібно не просто стріляти по мішенях, а й придумувати кожну атаку. Як правило, постріл прямого наводкою недостатньо. Вам потрібно наводити, потім направляти птичку, куди вона буде рикошетити або куди вона буде збивати смерчом. Є атака. Нам потрібно все продумувати різну фізику гри і знати при цьому. Гра безкоштовна, в якийсь момент починає показувати відеорекламу, яку, на жаль, ніяк не можна відключити ні за гроші, ні за що. Але вона не набридає і тому можна грати. Внутріігрові покупки не такі нав'язливі, як у інших іграх від Rovio, в яких потрібно було покупляти енергію або додаткових героїв. За гроші, які є в грі, ви можете купити лише монети, які допоможуть вам проходити рівні, які будуть дуже для вас складними. Крім того, в грі доступні додаткові герої, які відкриваються тільки якщо відсканувати сувенірну іграшку Трепот від компанії Hasbro, який, ви думаю, ви вже бачили. В цілому гра вийшла відмінна, вона захоплююча, з добре продуманим завданням, красивою графікою і різноманітними героями. Звичайно, більшість вже набридли від історії Angry Birds, але якщо ви звикли до цих ігор, то вам вона, напевно, сподобається. А Angry Birds Stella ще призве до себе і дівчаток, які, напевно, вам сподобається ця гра. А для хлопчиків залишається гра Angry Birds Star Wars, також є і друга частина вже. Також пізніше в осені з'явиться ще Angry Birds Transformers. А на це все. Думаю, вам сподобався огляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До наступних оглядів. Пока-пока.